Гримить і віє суховій. На вулиці зашквар. Давно не було тут дощів. Де був газон, замість трави асфальт. Пече, сьогодні 33. Вода вливається, немов нектар. І швидко тіло покидає. Подяка ниркам. Працюють на екстрім. Дерев таких не було навіть восени. Щоб вижити, скидають листя і плоди. Літають птахи в пошуках води. Та небайдужі люди, мешканці, містяни з пляшок зробили поїлки для води. Рятують так братів менших, собак, котів. Ось вітер стих, розвіяв хмари, і знов на небі сонце сяє. Нема дощу, якого так чекали. Згадала дикі племена, що мешкали в пустелях. Ми схожі вже на папуа, такі ж засмаглі і майже голі. У шляпі з пляшкою води на вулицю, немов на іспит. І тільки чуєш навкруги: Господи, помилуй і прости, якщо перед Тобою провинились. Пошли дощу і дай води, щоб ми і матінка земля могли набрати сили.